Ви представте собі, що на цей мотоцикл ні прав, ні реєстрації не потрібно. А як так може бути? А дуже просто. Мотор на 2999 Вт. Нормально? Нормально. Електромотоцикл Anomaly Energy. Повноцінно двохмісний, запас ходу в нього буде на 60 км, максимальна швидкість теж в районі 60 км в нього йде. Двохдисковий тормоз спереді. Серйозно? Серйозно. Ззаді теж дисковий тормоз. Вилка звичайна йде. Моноамортизатор, який регулюється. Лапки для другого пасажира відкидні, є ручки для другого пасажира. Є у нас тут режими швидкості вперед. Дві, звичайний драйв і спорт режим. Є парковка і задній хід. Світло, повороти, все само собою. Два пульта, два ключа, сигналізація, дистанційний запуск. Їх у нас, мабуть, таких штук 8, всі в різних кольорах. Кого зацікавило, номер телефону для замовлення під відео. Дзвонимо, замовляємо, і ми його привеземо особисто аж під сам будинок.